Готуємо неймовірно смачні завиванці з хрусткою скоринкою та дуже смачнезною начинкою. Все готується дуже швидко. Продукти мають бути кімнатної температури, молочко злегка тепле. До дріжджів додаю цукор і легенько перемішую. Тут мені все допомагає робити доня. Молоко поставила трішки підігріти. Далі до цукру з дріжджами додаю яйця, перемішую. Далі буду додавати тепленьке молоко і знову все перемішую. Борошно буду додавати частинами і мішати ложкою, поки це можливо. Спочатку вам може здатися, що тісто виходитиме надто липке, але дуже вас прошу більше борошна не додавати, хіба що у вас там будуть більші яйця, тому можете трошечки зовсім збільшити. Тісто має бути таке липке, воно за рахунок цього дуже м'яке і пухке. Я продовжую замішувати на столі, мені так зручно, і частинами додаю вершкове м'яке масло. Одну частину вмішала масло, далі додаю наступну і так поки не